Всім привіт, любі друзі! Мене дуже просили показати, як ми готуємо домашні чебуреки. Ось я сьогодні приготувала. У мене вийшло шістнадцять штук з мого замісу тіста, але я пожарила небагато, бо я більшість заморозила. Хто хоче такі чебуречки приготувати, залишайтеся з нами у нас на каналі. І так, починаємо. Перше, що ми робимо, це треба нам в миску, де ми будемо замішувати тісто, просіяти п'ятсот грамів борошна. Навіть на чебуреки я борошно все одно просію. У цьому ситечку, це у мене сюди входить триста грам. Отут поки що триста. Зараз я просію і ще додам двісті. Беру ваги, ставлю сито, ваги обнуляю і насипаю ще двісті грам борошна. Борошно просіяли, відставляємо в сторону. триста мілілітрів холодної води з крана. Сюди я додаю чайну ложечку солі і десь пів чайної ложечки цукру. Цукру додавайте обов'язково, він дає нашим чебурекам колір. Так, пів чайної ложечки. Це все ми перемішуємо, сіль та цукор. Столова ложка олії, столова ложечка оцету також можна додавати прямо сюди, а можна і в тісто. Я додаю столова ложка олії і столова ложка оцту. У мене оцет не яблучний, а звичайний столовий дев'ять відсотків. Столова ложка оцту. Все, тепер оцю всю рідину, водичку нашу, як ви замітили, яйце я не додаю, хоча тісто в чебуреки можна додавати яйце. Беру наше борошно, таку роблю луночку і оцю водичку, щоб сіль, головне сіль. І отак от. І замішуємо тісто. Спочатку так ложечкою перемішаю, а потім руками. Тісто повинно бути м'яке.
Тісто вже зібралося гарненько, вимішуємо його руками, як любе тісто. Показник такий, як миска стає чиста, тісто все зібра-, збирається до кучки, це вже говорить за те, що тісто ми правильно вимісили. Ось я думаю, що ми вже наше тісто замісили. Дивіться, м'яке, до рук не липне, борошна більше я не додавала, тільки п'ятсот грам на триста мілілітрів водички. Тепер, як звичайному борошну, ми зробили його в комочок і даємо, накриваємо рушничком і даємо просто йому відпочити, поки ми будемо робити начинку. Фарш робіть любий. От у мене сьогодні тут чотириста грам свинини, перекрученої на м'ясорубочку, трошки навіть жирненьке м'ясо, не пісне. чотириста грам свинини. І стільки ж треба цибульки, але у мене трошки менше, тут не хватає. Значить так, цибулю правильно, це якщо ми просто її міленько-міленько поріжемо, посікти, так би, пересипати. Але у мене, на жаль, так не люблять. Я в будь-якому случаї буду перетирати в блендері. Значить, а ви, якщо у вас так їдять, то краще цибулю міленько посікти. До фаршу додаємо просто солі, ну, чайна ложечка десь отак в мене солі, і перець. Більше ніяких приправ не хочу. Мені дуже подобається отак класика. Все, просто сіль, перчик чорний. І це все отак перемішати фаршик. І тепер сюди я додаю цибулю. Якщо ви цибулю блендером не перемішуєте, а просто посікли ножем, то вам трошечки-трошечки у фарш можна додати холодної-холодної, прямо крижаної льодяної водички. Там грамів там тридцять, сорок, п'ятдесят, отак от десь водички, щоб був сочніший фарш. Але якщо я буду перебивати цибулю, то він буде сочніший, бо цибуля перебита, вона дасть багато соку. І так, ріжу цибулю на любі шматки, бо вона буде в блендері, і відправляю в блендер. Цибульку порізали, я складаю в блендер і перебиваю, але не до кашиці, а щоб так була фракція цибульки. Все. І цибульку змішуємо з нашим фаршем.
Гарно перемішати. Перемішали. Якщо ви бачите, що у вас фаршик комкується, бачите, недостатньо соку, бо фарш повинен бути як пластилін, отакий, щоб гладенький-гладенький. От тоді, якщо бачите, що комкується, додавайте трошечки холодної-холодної води, прямо з морозилки можна. І ось так цієї водички поливаєте і перемішуєте. Це десь до п'ятдесяти грамів. Я ще хочу від себе додати, у мене є заморожений кріп, небагато, но чайну ложечку я додам. Мені м'ясо з кропом в переміжку дуже-дуже дає гарний аромат. І перемішую трошки ще сюди кропу. Все, наша начинка готова. Відставляємо її в сторону і будемо займатися чебуреками. Тісто наше постояло, поки ми займалися фаршем, відпочило. Тепер припилюємо коврик, на якому будемо працювати. І нам треба наше тісто розділити. Ви знаєте, я вам так скажу. Буває, роблю, виходить п'ятнадцять, буває сімнадцять. По-різному. Діліть десь, я зараз поділю і скажу, десь приблизно на грам п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, щоб був у вас на один чебурек тіста, грамів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Десь отак. От наше тісто склали і тепер будемо його, може так я о, краще ковбаскою. І так як я хочу, щоб вони всі були однакові, бо я роблю, бо до мене на вихідні будуть гості до мене прийдуть, то я хочу однакові, бо я частину чебуреків дуже хочу заморозити. Зараз поки свіженькі пожарю пару штук, щоб вам показати, а так хочу заморозити. І так я буду ділити на п'ятдесят грам. Включаю ваги і буду дивитися. І буду ділити кульки на п'ятдесят. От, п'ятдесят п'ять виходить. О, п'ятдесят. І оце такі маленькі кульки зліпили, скатала і відкладаю. І так все тісто. І так у мене вийшло шістнадцять кульок по п'ятдесят грамів. Тепер ці кульки накриваємо рушничком і беремо по одній штуці. Це я роблю для того, щоб не обсихало. І беремо по одній кульці, борошном припилюємо і починаємо розкатувати. Звісно ж, тоненько розкатуємо наше тісто.
Все время підпилюйте. Я потрошки буду підпилювати і отак перевертати і розкатувати. Тісто розкатала тоненько і столовою ложкою, десь так приблизно, столову ложечку фарша накладаю і ось так розподіляю по нашому чебуречку. Десь так приблизно. Столова ложка зверху. Накриваю і починаю з середини і в бік я випускаю так повітря і защіплюємо. Отак защіплюємо. Зверху для краси можна пройтися виделочкою, можна колесом рівненько зробити краї. Ось так, наприклад. Ось так. Виделочкою. І відправляємося робити другий. Цей поки що в сторону відкладаємо. Зроблю два і буду смажити. Ставимо сковорідку на вогонь, наливаю олії. Ну, олії я не знаю, скільки сказати, це ж залежить від діаметра вашої сковороди. Може стакан, півтори стакана олії. У мене сковорідка велика. Треба, щоб наші чебуречки прямо плавали в олії. І розігріваємо олію. Олія наша розігрілась. Кладу чебуречки, жаримо з обох сторін. Десь приблизно чебурек повністю готується за три хвилинки. Чебуреки можна поливати оцею гарячою-гарячою олійкою отак наверх. Так буде йти скоріше процес смаження. І дивимося зараз, як позолотились, перевертаємо. Підготували тарілку, куди будемо викладати наші чебуреки. На тарілочку застеляємо якийсь рушничок, у мене паперовий рушничок. Викладаю наші обсмажені чебуречки. Ось так. І закладаю наступні. І так жаримо всі чебуречки по два штуки.
Чебуреки наші посмажили, але я не смажила всі, у мене ж вийшло шістнадцять штук, то я десяток заморозила, просто поклала в морозильну камеру, а шість штучок посмажили, но залишилось уже чотири. Ось які вони в нас виходять, уже хоч можу в руки вам взяти, то були дуже гарячі. Тісто тут дуже-дуже хороше, тонесеньке. Дивіться, показую вам в розломі, які ці чебуречки. Тісто тонюсіньке, начинки багато, столова ложка на кожний чебурек. Дуже на смак смачні. Так що рецепт цих чебуречків тісто вдали. Всім бажано взяти такий рецепт чи мати такий рецепт у себе в копілочки. А я від себе тільки скажу, смакуйте на здоров'я!